Доброго вам дня, вельмишановні пані і панове. Не збирався довго говорити про Роберта Фіцо, прем'єр-міністра Словаччини, але події минулого тижня, які сколихнули і потрясли Словаччину, вони мусять роз'яснити, а що ж насправді відбувається і наскільки Фіцо міцно тримає кермо Словаччини. Напевно, всі звернули увагу на те, що минулий четвер і п'ятниця Словаччина, не тільки Братислава, а й великі міста держави були особливими з точки зору активності суспільства. Для цієї п'яти з половиною мільйонної держави європейської, здавалось би, невеликої, коли на вулиці, на вулиці вийшло більше двохсот тисяч словаків, це непересічна подія. Більше на вулицях міст Словаччини було хіба що в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. І це помітили всі. Що спричинило такі масштабні протести? Насамперед, це поведінка прем'єр-міністра. Його постійні поїздки до Москви і прислужницькі дії по відношенню до московського фюрера кожен словак почав сприймати як образу, власну образу, образу власної гідності. Коли до цього всього додалося ще й те, що Фіцо почав говорити неприємні слова в адрес України, українців, а словаки розуміють добре, що українці сьогодні захищають Європу, в тому числі й Словаччину, це ще додало перцю у ситуації. І переломним таким моментом стала ситуація, коли завершилася виборча кампанія у Сполучених Штатах Америки, і Словаччиною пішли глузливі розмови про, як кажуть словаки, нашого Трампа, про Фіцо. Його так і називають багато хто із словаків маленький Трампік, тобто свій словацький Трамп. Однак Фіцо не вгамовувався. Він продовжував атакувати Кремль от, своїми дзвінками от, про те, щоб Кремль допоміг з енергоресурсами. Ну і, зрозуміло, критикувати Україну, критикувати Європу, розповідаючи про те, брехливо розповідаючи, що йому ніхто не хоче допомагати. Ну і, зрозуміло, діставалося найбли-, найбільше опозиції, хоча е, в Словаччині Уряд має зовсім-зовсім невелику перевагу в парламенті. І до всіх подій, які стосувалися масштабних світових, в які просто застряг Фіцо своєю необізнаністю і мавпуванням Віктору Орбану, він потрапив у капкан, який виставила йому і його власна партія, та і коаліція. З коаліції одночасно з лав, які представляє партія президента Петера Пеллегріні, Глас, вийшло чотири особи. А точнісінько справа була не так, не вийшли. Двох виключили, а два а вирішили, а чому ми маємо підтримувати цю коаліцію Фіцо? При всьому тому, вельмишановні панове, що серед політичного бомонду нинішньої коаліції добряча половина таки мав-, мав-, мавпують у Фіцо. І вони хочуть цю роль грати, такого собі безшабашного хлопця, хоча всі чудово розуміють, що цей хлопець собі дозволяє так поступати, тому що за спиною у нього стоїть кремлівська система безпеки, за ним стоїть цілий ряд злочинних угрупувань італійської, калабрійської ндрангетти. Зрозуміло, що маючи таке опертя та ще інформаційний тиск, який забезпечується російськими спецслужбами в самій Словаччині, зрозуміло, що можна бути в чомусь впевненим. Однак суспільство людей же не проведеш. Люди відчувають і бачать те, як веде себе Роберт Фіцо. Однак криза, яка трапилася всередині самої коаліції, як завжди в такій ситуації на поверхню винесла дуже багато всякої піни, а як ми знаємо, на піні завжди тримається сміття. І це сміття завжди видно, його одразу помітили. В чому ж справа? А справа в тому, що і сам Фіцо, і Петер Пеллегріні відносилися до депутатів своєї коаліції як до слуг. Їм абсолютно все рівно було, хто вони такі. Вони давали команду голосувати, і члени коаліції голосували. Їх то й небагато, всього сімдесят п'ять, здавалось би, що таке сімдесят п'ять, але це п'ятимільйонна держава. Ну, п'ять з половиною мільйонів населення. Зрозуміло, що за таких умов Одразу пішли різного роду чутки. І очевидно, що і Фіцо, і Пеллегріні розсадили навколо себе найбільш відданих слуг із членів партій своїх. Засіли один в палаці президента, інший в палаці прем'єр-міністра, і їм абсолютно було, як ведуть себе депутати, які просто виконують завдання, іноді голосують за ті закони, які потрібні прем'єр-міністру, які потрібні президенту. А коли не слухалися депутати, ну на це є місцева служба безпеки, СІС. І як тільки вони дозволили собі ослухуватися, тут одразу служби безпеки починали займатися <clears throat> членами сім'ї, самими депутатами, їхнім бізнесом, створювати їм, скажімо так, світле майбутнє. Ну і, власне, це і привело до того, що цілий ряд членів партії «Глас» Петра Пеллегріні, президента, заявили свою позицію, що вони більше цим займатися не будуть, якщо уряд Роберта Фіцо не забезпечить елементарну безпеку депутатам парламенту, при цьому вказавши на те, що вони самі були піддані обструкції з боку Служби безпеки. При всьому тому, що треба розуміти унікальність Роберта Фіцо, для того, щоб працювати проти власних депутатів, він підключив в тому числі Службу зовнішньої безпеки, зовнішньої розвідки. Ну, власне, нам того, що українцям тут дивуватися. В окремі періоди української історії служба зовнішньої розвідки тільки займалася тим, що стежила, хто куди їде, з ким зустрічається і так далі. Адже чого трапилося те, що трапилося, тому що в цьому напрямку робили не зовсім те, що потрібно було робити, а займалися, власне, тим, як за делікатні місця схватити тих чи інших депутатів. Власне, те, що й відбувається сьогодні в Словаччині. Ну, ситуація дійшла до того, що з керівниками спецслужб Словаччини перестали не тільки там листуватися, обмінюватися інформацією, а навіть зустрічатися представники європейських країн, бо зрозуміли, що всі зусилля всіх спецслужб Словаччині були направлені на те, а як, власне, керувати, як забезпечувати владу Роберту Фіцу. Та ще й проявилися декілька цікавих моментів. Міністри, посадові особи, той в ряди годи, от, а той постійно почали зустрічатися з російським послом. І як тільки частота цих зустрічей зростала, всім ставало зрозуміло, що починається якась операція.
Уже давним-давно помічено і в Братиславі, і в Словаччині, що повний контроль над засобами масової інформації, який має Роберт Фіцо, насправді здійснюється контентом із спецслужб Російської Федерації. І, власне, в цій царині російський посол виступає як оператор на території цієї європейської держави. Цікава річ. Держава входить в Європейський Союз, до НАТО, а всередині своєї країни керується послом від великого московського фюрера. Ось вам у що перетворив Роберт Фіцо Словаччину нинішню. Чи могла опозиція в цій ситуації вишвернути, взаємодіючи з представниками більшості, пояснюючи їм цю ситуацію, вишвернути Роберта Фіцо і його уряд? Тут є проблема. Проблема в чому? Президент Пеллегріні, він з коаліції, йому доведеться призначати вибори, а він, як усі сьогодні кажуть, найбільше, що хоче, це призначити технічний уряд, уряд меншості, та який би працював. А в ситуації, яка складається, коли депутати парламенту жадні до посад, завжди знайдеться сімдесят п'ять осіб, яких можна розставити таким чином і їх уповноваження на посади, що цей уряд і буде діяти. Тому навіть не думайте про це. Уже давним-давно словацькі журналісти написали про те, що головним набувачем вигоди від ситуації, яка склалася, стане президент. Президент, зрозуміло, що Пеллегріні почав виправдовуватися. Та я не при цьому, та я ж партнер Роберта Фіцо. Але хочу нагадати вам історію зовсім недалеко. Власне, вони ж однопартійці в свій час, вони були в одній партії. Але коли в дві тисячі дев'ятнадцятому році Роберту Фіцо причинили хвоста, то тоді Пеллегріні сказав, ну ти як хочеш тут, вибирайся, а я змастерю свою політичну силу і піду іншою дорогою. Потім, коли з'явилося четверте з'явлення прем'єр-міністра Фіцо, то Пеллегріні пояснив це суспільству, та я біля Фіцо, щоб він не скурвився і не збився з курсу, і не сказав, що я на Москву і мені не треба європейська спільнота, Європейська унія. Ну, балачок, як ви розумієте, у такій державі достатньо. І достатньо. І в цій ситуації зрозуміло, що все, що відбувається в Братиславі, дуже добре знають у кожному селі і в хуторі. Та і в Україні, не дивлячись на те, що Україна в десятеро більша.
по кількості населення, але все рівно так само. Це ж насправді, що таке парламент? Це свого роду сім'я, яка буквально на другому, на третьому році вже всі про всіх все знають, і це розноситься по всіх околицях держави. Тобто ситуація виглядає так, що Фіцо і Пеллегріні ніби партнери, ну насправді, якщо розібратися, то Пеллегріні не проти, щоб Фіцо десь там залишився в Москві чи заблудився в В'єтнамі, як писали, що нібито він там відпочивав. Гуляв він у Москві, гуляв він у Москві, а не роз'їжджав десь по світу і чекав, поки московський фюрер вирішить проблеми з його наповнення карманом і забезпечить йому постачання газу. Тут іще днями допоміг і президент України, сказавши про те, що та ми готові відправляти газ, в тому числі до Європи, але тільки не російський. Тут він правий. Сказавши про те, що газ може бути хоч азербайджанський, хоч інший, президент і сам не знає, ну безумовно, можна поставляти азербайджанський газ, навіть можна доставити його через газопровід турецький і потім по реверсу відправляти його до Словаччини. Однак треба розуміти, що Азербайджан же теж товаришує і з Україною, і з Росією. Ну, куди Алієву подітися? І тому він, як східний факір, грає на всі сторони. Грає він допоки літак не збили. І після того, коли над Чечнею збили літак, стало зрозуміло, що не зовсім добре. Але це теж до пори до часу. Однак тут президент України своїм повідомленням добавив перцю. Бо знов у Фіцо зародилася ідея, що якось можна цю ситуацію обкрутити. Але ми повертаємося до наших баранів. У четвер і в п'ятницю в Словаччині прогримів грім. На вулицю вийшли люди, і зрозуміло, що вони вимагали припинити бігати до Москви за подачками і тримати європейський курс. А як ти будеш тримати, коли європейський курс для Фіцо не наповнює карман? Тому він і хитрує. З одного боку карман наповнюється з тим, що він гендлює корупційним російським газом, точніше гендлював, а з іншого боку він розказує, як він бореться за європейську демократію і європейське щастя словаків. Ну, така собі от, істота, яка на всі сторони грає на всіх музичних інструментах. То що ж може бути в цій ситуації <clears throat> із Словаччиною? <clears throat> Ситуація могла б розродитися дуже швидко, Якби а, більшість розвалилася, і президент прийняв рішення про дочасні вибори. Такий варіант можливий, однак навряд чи на нього піде Пеллегріні, який може, я вже раз сказав, сформувати свій уряд і добути навіть каденцію цього парламенту. Тим більше, що він не заперечує проти того, щоб його ще раз обрали. А технічний уряд, чи він уряд меншості, чи він уряд більшості, головне, щоб він урядував так, як треба. Все рівно цим міністрам уже ніхто не довіряє, а між собою вони ще більше горшки побили, коли почали розбиратися, а що ж робить у нинішній ситуації. Роберт Фіцо теж повів себе дуже добре, в лапках, сказавши про те, а при чому тут я, прем'єр-міністр? Ви там, ви там сколотили коаліцію, так і розбирайтеся в тій коаліції, сідайте голови партій і вирішуєте. І вирішуйте, хто кому там сват, кум і брат, а я прем'єр-міністр, я до вас ніякого відношення не маю. Ну, це унікальне явище. А ті й подумали, так ми ж можемо між собою тут ситуацію розіграти. А прем'єр-міністру сказати, ось цих міністрів призначай. Тих, хто не слухається, виженемо, так як вигнали декількох за вказівкою Пеллегріні із а, гласу партії «Голос по-нашому», і на цьому поставимо крапку. Зрозуміло, що все було б так, якби не люди, які вийшли на вулиці. Люди терпіли дуже довго, бачачи весь цей спектакль. І треба віддати належне словацьким журналістам, вони про всі ці дива і ходіння по кабінетах дуже ретельно все розповідають суспільству. І той же самий Денник Н, на одна з найпопулярніших, одне з найпопулярніших видань у Словаччині, все про всі ці ходіння розписало, в тому числі і в інтерв'ю дійових осіб, про те, як гендлювали посадами, про те, як обіцяли і потім нічого не давали, про те, як кинули на самовиживання суспільство, як кинули місцеві громади, як гендлювали бюджетом, як кинули в тому числі тих депутатів, от, які не прислухалися, а на окремих відкрили кримінальні справи на родичів і почали їх переслідувати. Зрозуміло, що така інформація, вона дуже швидко спричинила той вибух. І що в цій ситуації робить Роберт Фіцо і його кліка? Зрозуміло, що, порадившись із послом Російської Федерації, вони починають контратаку в засобах масової інформації. І як ви думаєте, що вони в цих контрдіях придумують? Ну а як же? Що ж може бути інше? Вони розповідають про те, що народні протести в Словаччині були, бачте, організовані Майданом. Майданом мається на увазі Україною. Бо тут слово «Майдан» і «Україна» у нинішнього очільника уряду Словаччини – це два синоніми. Але в цьому ряду є ще третій синонім, який називається «правий сектор». І як же в цьому випадку, раз є Майдан, Україна, правий сектор, ну як ти тут обійдешся без Сполучених Штатів Америки? Тому і приписали до цього списку ще й четвертих учасників. Оце вони, бачите, усі майдани організовували в Україні, потім були в Грузії, а тепер вони приїхали по душу Фіцо. Розповідали, розповідали так багато, що коли в них запитали документи, вони жодного аргументу не могли привести. А що і які аргументи привели? Організатора і організаторів мітингу, які розсилали запрошення на мітинги, працювали над тим, хто буде виступати. Ну кому ж же треба організувати? Бо якщо зберуться люди, то я це передаю вітання Роберту Фіцо і його кліці. Якщо люди зберуться і не буде ніякої організації, знесуть вони і Роберта Фіцо, і парламентарів, і все на світі, після того, що вони вже на сьогоднішній день знають про подвиги Роберта Фіцо. Відтак, оці от листування, там біля сотні листів, які листували, листувались між собою організатори мітингів, які казали, де буде проводити мітинг, хто буде вести мітинг, який порядок виступаючих, видаються за інструкції. Насправді сказати, що це геть відбувається без участі України, не можна. Бо приводом усіх цих подій, безумовно, є позиція Фіцо по відношенню до України, яка з одного боку запропонувала Фіцо компенсаційні виплати, а з іншого боку чітко вказала, де можна взяти газ разом із європейськими колегами. Але ж зрозуміло, що це не принесе Роберту Фіцо карманних грошей. А цю всю братію, яку ведуть за собою, їх треба чимось годувати. Бо, як видно з усього, як тільки виникли проблеми з газом, вони почали розбігатися. Ясно, що це означає, що зарплату по місяцю не зро-, не отримали, та й розбігаються, бо нема ж прибутку, нема маржі від продажі того пільгового російського корупційного газу. Ось і розбігаються. Як тепер їх зібрати до кола? І тут відповідь просто вирішити проблеми рядових словаків, доставивши їм газ, вони для Роберта Фіцо зовсім не підходять. Йому треба у цій ситуації знайти ворога, по-перше, по-друге, домогтися, щоби було продовжено постачання російського газу, корупційного. Ні. На цей раз газу не буде корупційного.
І Роберту Фіцу так чи інакше, з стогоном чи без стогону, доведеться працювати в загальних європейських структурах для того, щоб отримати відповідно оформлений належним чином газ із Європи. Буде він американський, чи буде він інший, то вже ніякого значення немає. Газу в Європі достатньо. Постачання такого газу до Словаччини не є проблемою. Тим більше, що потужності можна збільшити. Про це давним-давно писалося і говорилося. Інша справа, що, ще раз підкреслю, Фіцо це не забезпечить власний апетит, я вже не кажу утримання коаліції. От і починається бійка між собою. Що може бути далі? Зрозуміло, що Фіцо буде тягнути, бо укласти угоду на постачання європейського газу – це означає отримати, залишитися з пустим карманом. До Путіна його ніхто не пустить. Спроба говорити про якийсь азербайджанський газ і, і щось інше можна, але це потребуватиме деко, дещо трохи більше часу. Та і можливість отримати там мзду, власне, цю маржу корупційну, навряд чи буде можливим, тому що доведеться працювати тут в тому числі і з українською стороною. Відтак, ситуація, здавалось би, патова. Однак очевидно, що якщо ситуація буде далі затягуватися, то суспільство допоможе Роберту Фіцу і Петеру Пеллегріні, прем'єру, відповідно, і президенту, дуже швидко почати діяти. Воно б, можливо, було би швидше, якби не трапилося так, що після Володимира Мечіара насправді в системі, політ, політичній системі Словаччини, окрім от такого популістського а, говоруна, як Фіцо, Пеллегріні, а, Данко і все, що навколо них зібралося, навряд чи можна побачити. І насправді ситуація нинішня розтягується чому? Іде формування нової політичної структури, тобто політичних партій в Словаччині. І тому ситуація така якби затягується. Зверніть увагу, нещодавно відбувся візит представників словацької опозиції до Києва. Чи запам'ятали ви хоч одне із прізвищ, яке було серед представників цієї опозиції? Ні, не запам'ятали. Та й не треба сьогодні про це говорити, тому що називати якесь прізвище з них, абсолютно не будучи впевненому в тому, а що буде далі, як буде далі розвиватися події. І тому, з одного боку, опозиція в пошуках лідера і спрямованості своєї політичної, а з іншого боку, нинішня більшість, вона фактично розпалася, бо трималася вона на російських корупційних грошах, популізмній брехні Фіцо, ну і, можливо, в якійсь мірі от, ідеям правого популізму, і не більше, і не менше.
За таких умов зрозуміло, що для словака це чи не найгірша ситуація, тому що його проблеми нікому вирішувати. А з іншого боку, це явно прискорює розв'язання ситуації всередині самої Словаччини. Тож, розуміючи прекрасно, що вибори можуть відкладатися, бо в цьому якби ніхто не зацікавлений, з одного боку, а з іншого боку, якщо ще раз на вулицю вийдуть біля двохсот тисяч словаків, то зачухається там, де не чухалося і не свербіло ніколи. Бо стане зрозуміло, що можуть і не організовувати, і після мітингу піти не додому, а піти до палацу прем'єр-міністра, чи до парламенту, чи до палацу президента і попросити дати відповідь. Зрозуміло, що ситуація потребує стеження, ситуація потребує аналізу. Треба віддати належне тому, що інформація про події досить яскраво висвітлюється, і про події у Словаччині на сьогоднішній день вже досить тісно і а, досить якісно пише вся Європа. Бо ніби-ніби нічого й не було, окрім бурчань Фіцо і заперечень по певних рішеннях в Європейському Союзі, а на сьогоднішній день стало зрозуміло, що бурчати він може тільки підбуркуючи Орбану з одного боку, а з іншого боку йому до Орбана як рачки до сонця чи до місяця, якщо хочете. Таким чином складається ситуація, при якій очевидно, що Словаччина має розродитися позачерговими виборами, бо за інший варіант не буде відповіді, не буде мати відповіді словак стосовно того, а як вирішувати енергетичні проблеми, проблеми буденні, повсякденні, що далі будуть годувати тим, яку позицію займає, чи що говорить Фіцо. Ну, брехали вони у останні вихідні, розказуючи про правий сектор, причому говорили всі, і міністр внутрішніх справ, і керівник Служби безпеки, і міністри уряду Фіцо. Однак, коли вони ще більше і більше говорили, ставало зрозуміло, що ніякого правого сектору там немає, українців і диверсантів американських там точнісінько так немає. Ну, є частина українців, які беруть участь у заходах. Ну, по-перше, беруть, тому що їх допекло. От. Вся ця поведінка Фіцо і його кліки з одного боку, а з іншого боку, вони прекрасно розуміють, що Фіцо – це кістка в горлі і допомозі України, і позиції Європи. Тому чим швидше його словаки збагрять, тим буде ліпше всім – і словакам, і Європейському Союзі, і Україні. Ось вам і вихід із ситуації, який, очевидно, зрозумілий. Тому що терпіти словаку, як посол російський інструктує міністрів у Словаччину, годі. Вони розуміють, чим це може завершитися. Тому і вимагають, щоб Фіцо своїми кремлівськими поглядами і жужжанням прибирався із прем'єрського палацу в Братиславі і йшов на свої хліби. Будемо стежити за ситуацією, а на цьому дозволю собі подякувати за те, що слухали і дивилися. Будьте здорові, до побачення, до наступної зустрічі.